Відкриття турніру на честь олімпійських призерок Марії Ремінь та Олесі Повх розпочалося із нагородження. Відзначили кращих легкоатлетів нашої області Анастасію Ткачук та Бризгіну, а також Михайла Яворського. Особливими словами подяки та кубком нагородили і заслуженого тренера України Костянтина Рурака. Приємний сюрприз очікував і рекордсменку України на 200-метрівці Анастасію Бризгіну. Тепер легкоатлетка – майстер спорту України. Вона буде бігти дистанцію 400 метрів.
Про место даже не думаю, тут будет много и взрослых участниц, и приезжих. Мы бежим, чтобы проверить свои силы, чтобы было на что рассчитывать. Как бы это модельный старт, мы особо рассчитываем на результат.
Турнір об'єднав близько 200 учасників із різних регіонів. Вперше за всю історію проведення змагань приїхали спортсмени й з Кіровограду. Вони разом із дніпропетровськими легкоатлетами складають найбільшу конкуренцію нашим спортсменам. Тут виступали представники двох вікових категорій – спортсмени 1999 року народження й молодші, і 1998 і старші.
Эти соревнования всегда, они как первые идут первым генеральным стартом, такой репетицией перед командным чемпионатом Украины. То есть это старты, уже подготовка идет напрямую к этим более высоким стартам.
Ці змагання почали проводитися близько 10 років тому. Називалися вони тоді просто «Різдвяні старти». Після Олімпійських ігор у Лондоні в 2012 році, де запорізькі спортсменки Олеся Повх та Марія Ремінь завоювали бронзові медалі, змагання назвали у їхню честь.
Ярким тому подтверждением являются те победы спортсменов комбината, спортсменов спортивного клуба «Металлург», которые, в принципе, у нас есть. Да? То есть это начиная от рабочих спартакиад, которые, ну, скажем, только, ну, практически все первые места занимает комбинат «Запорожсталь», и заканчивая, ну, чемпионатами Украины, Европы, мира, где Олимпийских игр, да, как сегодняшний этот старт или сегодняшняя хозяйка этих стартов Леся Повх тому яркое подтверждение.
Цього разу на змаганнях була присутня тільки Олеся Повх. Разом із Марією вони стали головними ініціаторками цього турніру.
Я считаю, конечно, это необходимо проводить на честь всех известных спортсменов, так как это интересно, и люди будут приходить и видеть, что есть какая-то, я не знаю, благодарность.
Анастасія Бризгіна виграла дистанцію 400 метрів. Тепер спортсменка, яка нещодавно перебралася із Луганська до Запоріжжя, готується до чемпіонату України з легкої атлетики. Вже традиційно він відбудеться у нашому місті наприкінці січня. Оксана Якименко, Дмитро Сахно, TV5.